Владислав та Валерія Єщенки. Фонд «Побачимо перемогу». Київ. Березень, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чоловік і жінка стоять біля під'їзду багатоквартирного будинку, облицьованого світло-рожевою плиткою, з вікнами в коричневих рамах. Чоловік зліва має темне волосся, коротко підстрижене з боків, одягнений у куртку кольору хакі та темно-зелені військові штани. Він тримає білу тростину і стоїть обличчям від камери, заплющивши очі. Це Владислав Єщенко, засновник благодійного фонду «Побачимо перемогу», який допомагає людям, що втратили зір через війну. Жінка, що стоїть ліворуч від Владислава, дивиться в камеру. Її темне волосся зав'язане у хвіст, вона одягнена в дублянку з коричневої шкіри, мішкуваті джинси та бежеві туфлі. Вона притискає руку до грудей чоловіка і звуть її Валерія Єщенко. Вона є дружиною та колежанкою Владислава. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Владислав Єщенко працював в організації з гуманітарного розмінування. Згодом він приєднався до підрозділу саперів Зе Ес У, який працював на передовій на Донбасі. На фронті він провів півроку без вихідних. дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року під час знешкодження протипіхотної міни типу Пе Еф Ем один «Зелений папуга» або міна «Пелюстка» здетонувала інша міна. Це спричинило ланцюгову реакцію. Унаслідок вибуху Владислав втратив обидва ока, отримав перелом черепа і частково втратив слух. Після чотирьох місяців у лікарні та тривалої реабілітації Владислав Єщенко став співзасновником благодійного фонду «Побачимо перемогу», який підтримує людей, які втратили зір через війну, на шляху до одужання. Його дружина Валерія відповідає за комунікації та менеджмент в благодійнісній організації. Вони одружилися в серпні дві тисячі двадцять третього року. Військовослужбовець, який втратив зір, спочатку перебуває в дуже поганому стані, каже Владислав. Він думає, що його життя закінчилося, що він не зможе подбати про себе самотужки, і, на жаль, це може призвести до самогубства. Найкращий спосіб допомогти людині оговтатись – дати їй відчути, що вона все ще потрібна людям і що вони нею пишаються. Тому наша благодійна організація допомагає знайти нову роботу. Команда фахівців користуватися комп'ютером, телефоном, допомагає самостійно купувати продукти, аби показати їм, що вони все ще можуть все це зробити.